Мої вітання. Середа, 7 травня, 13:20 на телеканалі «Київ». Традиційно у цій порі програма «Громадська приймальня». На початку детально про сьогоднішні теми. Отже, у другому блоці будемо говорити з лікарем про оніхомікоз, грибкову інфекцію нігтів, ознаки, причини лікування. Також дізнаємося, чому не варто саме оніхомікоз вважати просто косметичним дефектом. У корисних порадах містер Томат легко перетворюється на кетчуп, а ось чи якісний? Все про кетчупи і майонез у третьому блоці, тому не пропустіть. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Пенсійне забезпечення, оформлення пенсії. Саме на цю тему піде мова за мить. Шановні глядачі, скільки б ми разів і скільки б ми ефірів не піднімали саме тему пенсійного забезпечення, виявляється, що запитань щодо того, а як оформити пенсію, а які я маю права щодо пенсійного законодавства, яке нині існує в Україні, залишається досить велика кількість. Тому сьогодні не випадково виконуємо ваше прохання, і сьогодні ми побудуємо наш перший блок у розрізі «Ви запитуєте, ми відповідаємо». Гість у нашій студії Світлана Глущенко, начальник управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України в місті Києві. Телефон прямого ефіру 223 09 71. Дуже прошу, вже починайте телефонувати. І єдине від мене велике прохання. Ви, буває, так телефонуєте, я розумію ваше, скажімо так, несприйняття тієї суми, яку ви отримуєте щодо пенсії. Ви говорите, що от у вас такий стаж, а ви отримуєте стільки. А ваша сусідка має менший стаж, але отримує от стільки. Ну, чому так от ви запитуєте, чому така несправедливість? Я розумію, але ну, це просто не запитання, яке ми можемо обговорити в ефірі, тому що це запитання, ви розумієте, де має вирішуватися. На превеликий жаль, поки що отак у нас в державі відбувається. От конкретні запитання, будь ласка, все по пенсіям приймаємо. Рада вас бачити, Світлана Аркадівна. Добрий день.
Вітаю вас.
А слухайте, це правда виявляється. Скільки би не обговорили, таке враження, що можна щодня, щоефіру обговорювати і постійно з'являються якісь нові запитання. Хоча, здавалося, от законодавство як запрацювало, якщо не помиляюсь, у 2011 році, так?
Нове зміни, да.
Нове, так, маю на увазі нове. Вже ніби і стільки часу минуло. Здавалось би, ніби можна було розібратися, а ось виявляється, що ні. Я так подивилася навіть по даних певних по районах міста Києва. От Оболонський, Печерський район, от заяв і прохань щодо того, як роз'яснення щодо пенсійного забезпечення, досить велика кількість. Тому сьогодні не випадково піднімаємо. На початку одразу хочу, ми давно, знаєте, не обговорили прості запитання, здавалось би, взагалі порядок призначення пенсії. От до вас, який порядок призначення, коли необхідно звернутися до органів пенсії і, до речі, куди, щоб ви зазначили, і які є види пенсії? Одразу вам три запитання, прошу.
Дякую за запитання. Дійсно, питань дуже багато від наших і пенсіонерів міста Києва. Вони звертаються і письмово, і в телефонному режимі. До речі, сьогодні, ідучи до вас на передачу, спілкувалася по телефону також із майбутнім пенсіонером, також задавав питання, коли звернутися, куди подати документи, які потрібно подати документи.
Так.
Тобто цікавість дуже, дуже велика. Ну, перш за все, хочу сказати, види пенсії. Пенсія за віком, по інвалідності і в разі втрати годувальника.
Так. Угу.
Це основні види пенсійного забезпечення, які передбачені у всіх законах, які регулюють питання пенсійного забезпечення. Це і закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це найбільша частина наших громадян отримують пенсію саме за цим законом. Якщо взяти статистику по місту Києву, то таких отримувачів за законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування у нас складає 90%.
О, ну, майже всі.
Тобто майже всі.
Майже всі, так.
Решта то закон про державну службу, наукову та науково-технічну діяльність, закон про соціальний захист та державну підтримку журналістів та інші закони.
Угу. Угу, угу.
Тобто основне – це закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
Угу.
Тому, на мій погляд, і бажано і зупинитися саме на цьому законі.
Так, прошу. Угу.
Порядком подачі документів, передбачений відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, передбачено, що право у людини є звернутися за пенсією за місяць до досягнення пенсійного віку.
Так.
Тобто людина за місяць може подати заяву про призначення пенсії, подати певний пакет документів і рішення про призначення пенсії органи пенсійного фонду приймають протягом 10 днів. Але на сьогоднішній день, в цьому році, органи пенсійного фонду розіслали всім підприємствам, установам та організаціям списки майбутніх пенсіонерів, які в 2014 році, до вересня 2014 року їм виповнюється пенсійний вік, для того, щоб роботодавці вже почали працювати завчасно з майбутніми пенсіонерами і вже зараз почали готувати певний пакет документів.
Угу.
Тобто кожному пенсіонеру був переданий через відділ кадрів підприємства.
Ну, це так має бути, ну.
В цьому році так було зроблено.
Угу, угу.
Подано персональний лист, в якому написано: шановний Іване Івановичу, ви маєте право на пенсійне забезпечення, і відділ кадрів уже підприємства, установи та організації повинен вже працювати з цим пенсіонером.
Ну, це зручно, так? Угу. Угу. Угу.
По-перше, розказати йому, які документи треба подати, бо на кожному підприємстві має бути уповноважена особа, яка займається цими питаннями. Звісно, якщо це велике підприємство, багато працюючих. Якщо це підприємство приватне, там 2-3 особи, то, звичайно, окремої уповноваженої особи, яка буде займатися пенсійними питаннями, немає.
Такої немає, так? Так, зараз буквально на хвилину зупиняємося, людина вже певний час чекає.
Угу.
Прошу, ви в ефірі.
Алло,
Добрий день, говоріть, будь ласка, прошу.
добрий день.
Доброго дня.
Я пенсіонер органів внутрішніх справ, пропрацював 27 років в органі внутрішніх справ і 2 роки армія. І через 2 роки робив в адміністрації головним спеціалістом управління надзвичайних ситуацій. 6 років і 2 місяці. Скоротили. Потім опять працюю в адміністрації вже не державним службовцем. Маю право я піти, як мені виповниться 62 роки, державну службу получати, чи ні?
Дякуємо.
Дякую за запитання. Перш за все, на сьогоднішній день я можу прокоментувати ситуацію, скільки років людині він в ефірі не повідомив.
Ну так, не сказала.
Да, ну пенсійний вік сказав 62 роки. Тобто він виходить на пенсію не сьогодні і не завтра. За законом про державну службу. Прокоментувати, яке буде чинне законодавство, коли нашому телеглядачу виповниться 62 роки, я не можу. Але можу прокоментувати, як було б на сьогодні, якби вам виповнилося на сьогоднішній день, наші державні службовці виходять на пенсію, якщо пенсійний вік 60 років виповнюється в 2014 році, то пенсійний вік за законом про державну службу складає 61 рік. Тобто, якщо б ви виходили на пенсію сьогодні, в 2014 році, то ваш пенсійний вік був би 60 років і 6 місяців.
Так.
То право на пенсію мають державні службовці за умови, що вони на дату досягнення пенсійного віку перебувають на посаді державного службовця та мають не менше, ніж 10 років стажу державної служби і для чоловіка 35 років страхового стажу. Ви повідомили, що ви служили в органах 27 років.
Так. Угу.
На сьогоднішній день ви не перебуваєте на посаді державного службовця, тобто у вас не виповнена умова, але законом передбачено, якщо особа, яка не перебуває на посаді державного службовця на посаді державного службовця на дату досягнення пенсійного віку, то їй необхідно мати 20 років стажу, категорійного стажу роботи на посадах державного службовця. Це стаття 25 Закону про державну службу. Це чиста державна служба. З вашої інформації ви повідомили, що 27 років служби в органах. 27 років служби в органах – це не є робота на посаді державного службовця. Це період служби в армії, який зараховується до стажу державної служби. Тому права на пенсію у вас, якби ви зараз досягали пенсійного віку і ви не на посаді державного службовця, у вас немає. Для того, щоб ви в майбутньому отримали право на пенсію державного службовця, вам на момент, коли вам виповниться 62 роки, ви повинні працювати на посаді державного службовця.
Так, у нас ж знову є додзвонювач. Прошу, ви в ефірі, говоріть.
Добрый день.
Доброго дня.
Добрий день.
Киев, Надежда Дмитриевна. Скажите, пожалуйста, у меня низкий коэффициент по зарплате за 2001 год, 6 седьмой и 12-й год. Страховой стаж 40 лет. Можно ли исключить 10% страхового стажа за эти годы, которые я назвала, не подряд, а с перерывами для улучшения коэффициента по зарплате?
Дякую за запитання.
Дякуємо, дякуємо. Прошу.
Чинним законодавством передбачено, що із представленої заробітної плати можна провести оптимізацію заробітної плати, але не більше, ніж 10% від страхового стажу. Але оптимізація заробітної плати проходить підряд. Тобто, от, наприклад, у жінки є 30 років стажу, страхового стажу.
Угу.
10% від 30 років страхового стажу це буде складати 36 календарних місяців. Ну, 30 років помножити на 12, це буде 360 місяців, 10% це буде 36 місяців. Із представленої заробітної плати можна виключити не більше, ніж 36 місяців страхового стажу. Але ці 36 місяців страхового стажу йдуть підряд. Не можна виключати, як ви сказали, 2001, 2006, 2008, тобто вибирати ті періоди там, де є невигідна заробітна плата.
2006 там було, 2008, так? Угу. Не можна, так?
Тільки підряд можна виключити.
Так, ви почули, сподіваюся. Я розумію, що у нас готується знову додзвонювач, не встигнемо ми сьогодні знову обговорити його.
Да,
Дуже прошу, продовжіть. Ви про документи почали говорити і про те, що відділ кадрів мав надати так, персональні.
Да. Тобто на сьогоднішній день людина може, не досягнувши ще пенсійного віку, не за місяць, а вже подати, роботодавець, додавши допомогу пенсіонеру, може вже зараз подати пакет документів в органи пенсійного фонду для того, щоб провести попередню правову експертизу документів.
Угу.
Є моменти, коли необхідно, можливо, направити запит в якийсь регіон. От людина в трудовій книжці є якісь виправлення.
Угу.
Виправлення в трудовій книжці проведені невідповідно до інструкції ведення трудових книжків, просто щось замальовані, або дати зарахування, або звільнення в трудовій книжці. Часто такі трапляються.
Це може теж привести до якихось, ну, не те, що там проблем серйозних, але на певний час затримується процедура оформлення, так?
Да. То есть не процедура оформлення, а затримується зарахування цього періоду до страхового стажу до уточнення даних фактів.
Угу. Угу. А що часто таке буває, що в трудових книжечках?
Дуже, дуже часто. Не хочу сетувати на кадрову службу. Можливо, то і самі пенсіонери виправляють і такі.
Я хотіла запитати, можливо, це не відділ кадрів, можливо, ну, пенсіонери. Є люди, перепрошую, я бачила, як в паспортах щось і не подобається, виправляють, але...
Ну, є різні ситуації. Люди є, і замальовки роблять у трудові книжки, ну, різні життєві ситуації.
Ну, я вірю.
Можливо, трудова книжка потрапила десь, ну, різні бувають ситуації.
Ну, це буває, так.
Є й кадрові служби, що щось забудуть поставити певну дату, вносячи запис до трудової книжки, і таке трапляється, коли в При зарахуванні або звільненні заноситься підстава, на підставі чого заноситься запис про зарахування, про звільнення.
Угу.
Це наказ. Забула працівник кадрової служби занести інформацію про наказ, на підставі чого звільнили або зарахували. Тобто необхідно завчасно направити запит на підприємство, установу та організації. Можливо, необхідно провести перевірку щодо пільгового характеру роботи людині, тобто завчасно провести перевірку документів, які в майбутньому будуть слугувати для призначення пенсії. Тобто у людей є право зараніше подати пакет документів, а ми їх перепровіримо. І людина буде досягати пенсійного віку за місяць, уже тоді вона просто приходить і подає заяву, і їй вже той пакет документів приймається до розрахунку розміру пенсії.
Так, ви так детально сьогодні, я вам, до речі, за це дякую, тому що, ну, такі речі, ми часто про них забуваємо, але варто на це звертати увагу і не забувати от такі детальні, конкретні моменти, щоб людина не втратила. А ми сьогодні з вами до ефіру говорили, я хочу, щоб, знаєте, якщо простими словами, тому що люди часто нарікають, знову ж таки, повертаючись про те, що я на початку зазначила, що от я стільки років, у мене там стажу, 40-45 років буває, а чомусь в мене така зарплатня, о, пенсія, перепрошую, там 1200 гривень, а інший каже, що, в принципі, і стажу ніби менше, а людина, ну, отримує більшу пенсію. Якщо просто от формулу вивести, щоб людина отримувала нормальну пенсію, які головні складові? От?
Справа в тому, що в нас розмір пенсії залежить від стажу, від заробітної плати.
Так. Ось це важливо.
У особи особиста є заробітна плата, є стаж.
Так.
Ще важливий показник, від чого залежить у нас розмір пенсії, це середня по народному господарству, яка береться за 3 календарні роки перед роком звернення за пенсією.
Угу.
Тобто в 2014 році, якщо пенсіонери звертаються за призначенням пенсії, то середня по народному господарству за 3 попередніх роки, це 2013, 2012 і 2011, складає зараз 2700 гривень.
Угу. Угу. 11. Угу. Угу.
Тобто люди, які зараз звертаються за пенсією. Пенсіонери, яким призначена пенсія, наприклад, там в 2008, в 2007 році, у них оцей середній показник заробітної плати по народному господарству, ну, менший в два рази, 1197 гривень. І от дата виходу на пенсію, вона також суттєво впливає на кінцевий результат розміру пенсії. Така от ситуація відносно питань пенсійного забезпечення.
Угу. 223-09-71. Ну, готується у нас дзвінок і маємо ще 5 хвилин, обов'язково про це поговоримо. Так, ви зазначили терміни, коли необхідно звернутися. Скажіть, нагадайте, якщо сталося так, що людина Ну, вже настало і вже виповнилося їй там пенсійний вік, ну, 60, так, відповідно до закону, або, можливо, там жінки, які мають право раніше.
Да. Да.
Ну ж таки, ця вже наша така улюблена, як я кажу, шкала, на яку треба дивитися, якщо є можливість вийти 55 або 56 років. Якщо людина пізніше звернулася, скажімо так, короткі такі запитання одразу, чи втрачає вона, там, якщо звернулася вже за 2 місяці після того, як настав пенсійний вік, чи втрачає вона кошти за ці 2 місяці? Ну і, в принципі, яка ситуація, як це можна буде вирішити, це питання?
Відносно може звернутися за місяць до досягнення пенсійного віку і може звернутися протягом 3 місяців з моменту досягнення пенсійного віку.
Так. Угу. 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 Угу.
Тобто пенсія в нас призначається зі слідуючої дати після досягнення пенсійного віку. Саме головне, що людина повинна встигнути, як ми говоримо, подати заяву до органів пенсійного фонду хоча б в останній день закінчення трьохмісячного терміну.
О, так можна, так?
Якщо, да, ну, бувають різні ситуації.
Хоча б так, так.
Одні заранше починають, а інші, ну так, ну, не склалося раніше підійти в органи пенсійного фонду і поцікавитися.
Набагато зараніше, так.
Ну, бувають різні ситуації. За кордоном був відряджені, хворіла людина. Ну, якщо людина протягом 3 місяців з моменту досягнення пенсійного віку подає заяву про призначення пенсії, то їй пенсія призначається зі слідуючої дати після досягнення пенсійного віку.
Угу.
Тобто людина нічого не втрачає.
Не втрачає.
Якщо уже звернення поступає після трьохмісячного терміну, то там уже пенсія призначається з дати подачі заяви.
Угу.
Точно так же і для пенсії по інвалідності. Пенсія по інвалідності у нас дається з дати встановлення інвалідності. Якщо звернення за пенсією по інвалідності у нас відбудеться протягом 3 місяців, то пенсія цій людині також дається з дати встановлення інвалідності. Зовсім інший підхід до пенсії в разі втрати годувальника. Пенсія по втраті годувальника, ну так скажемо, як для мене він такий сумний вид пенсійного забезпечення, важко родині, яка втратила годувальника, тобто повинен пройти певний проміжок часу.
Ну, це зрозуміло, так. Угу.
І якщо для пенсії втрати годувальника наданий термін 12 місяців.
Рік, так?
Тобто, да, сім'я, яка має право на пенсію в разі втрати годувальника або неповнолітні, непрацездатні члени сім'ї померлого годувальника, якщо за пенсії вони звернуться протягом 12 місяців зі слідуючої дати після смерті годувальника, то пенсія буде призначена зі слідуючої дати після смерті.
Угу. А ми цю тему з вами по втраті годувальника пенсію, ми окремо, ми жодного разу, до речі, цілий ефір присвятимо.
Да, не,
А на превеликий жаль, теж виникає велика кількість запитань у наших і глядачів, і взагалі українців, тому що, ну, ніхто не застрахований від того, що життя не обірветься там, знаєте, в ту чи іншу секунду.
да, то есть,
І тут треба обговорити, ми детально обговоримо. У нас є кілька хвилин, є додзвонювач, після того приймемо ще кілька дзвінків. Того, хто вже додзвонився, говоріть, ви в ефірі.
Алло, доброго дня.
Добрий день, говоріть.
Я хочу поставити таке питання Світлані Аркадівні. Мій чоловік працював електрозварювальником СМУ-4 «Київспецстрой». І тепер йому виповнилося в тому році, 13 жовтня 2013 року, 55 років. Він має право йти на пільгову пенсію. Тепер ми як почали збирати документи, він працював в СМУ-4, тоді в «Київенерго». «Київенерго» без ніяких питань нам всі справки видало, як положено. Звернулися ми в «Київенерго» до Борисенка Семена Івановича. Ми з боєм, з великим боєм, спасибі депутату Рудковському Миколу Миколайовичу, бо ми в дане время проживаємо в Чернігівській області, вибив справку за 5 років, а основну справку, пільгова пенсія, атестація робочих місць, він сказав, що така справка по закону не видається.
Давайте без цього.
Хоча ми звертались до юристів всюди. Всі юристи говорять, хай він не видумує такої дурниці, бо нема такого закону, щоб не видавати справок на пільгову пенсію.
Вам все зрозуміло, щоб я переривала вас?
Скажіть, будь ласка, куди нам звернутися? Вже скоро рік.
Так, зрозуміло, дякуємо. Давайте, бо не маємо часу.
Я дякую за запитання. Справа в тому, що органи пенсійного фонду що можуть зробити? Надати вам допомогу в отриманні такої довідки. Тобто, якщо ви звернетеся із письмовим зверненням до органу пенсійного фонду, ви сказали, що в Чернігові чи Чернігівській області, із письмовою заявою про надання допомоги в отриманні такої-то, такої-то пільгової довідки, пенсійний фонд має право, ну, і надавати допомогу пенсіонерам і звернутися офіційно від свого імені на даного керівника про видачу пільгової довідки.
Чернігівська область, так. Угу.
Але для призначення пенсії по списку номер 2 дійсно потрібна пільгова довідка встановленого зразка. І в цій пільговій довідці, якщо період роботи по списку номер 2 відбувався після 92 року, з 21 серпня 92 року, то стаж зараховується тільки за результатами атестації робочого місця або в судовому порядку зобов'язати організацію видати таку довідку.
Надати таку довідку.
Да.
Ну, це другий варіант.
Да.
Якщо одразу перший варіант – це до пенсійного фонду звернутися в Чернігівській там області, тільки через суд.
Да. А якщо не получиться вже, то тільки в судовому порядку. Так.
Є в нас ще додзвонювач, кажіть, ви в ефірі.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
У мене таке питання. Я все у вересні місяці оформлююсь на пенсію. Так, при розчоті нам дають 10 окладів. Скажіть, будь ласка, ці оклади враховуються при нарахуванні пенсії? Мене цікавить це питання.
Дякуємо.
Дякую за запитання. 10 окладів. Справа в тому, що ну, я знаю, що державним службовцям надавалися 10 посадових окладів при виході на пенсію.
Ну, угу.
державного службовця, але зараз ця норма тимчасово призупинена. Якщо ж вам просто ви претендуєте і за законом про державну службу ці 10 окладів вони не враховувалися до розрахунку розміру, не враховувалися.
Не враховувались, так? Угу.
Ну зараз їх не виплачують, якщо у серпні цього року, чи в серпні, чи в вересні, я не зрозумію.
Ну, на пенсію у вересні.
У вересні.
Так, у вересні.
То, а якщо ви претендуєте просто на пенсію на загальних підставах, роботодавець цю інформацію покаже в даних персоніфікованого обліку. На ці 10 окладів у вас буде нарахований внески, єдиний соціальний внесок, то, звичайно, ця сума буде братися до розрахунку розміру пенсії, якщо це пенсія на загальних підставах.
Так, якщо є додзвонювач, ми слухаємо, якщо ні, будемо завершувати. Зараз дізнаюся одразу. Є додзвонювач, кажіть, ви в ефірі. Ви в ефірі, говоріть.
Я хочу спросить, вот мне суды решили, ну, дети войны я, ребенок дети войны, так? И когда-то в суды подавали, мне апелляционные, и все суды решили выплатить доплату. Но уже 2 или 3 года не выплачивают. Вот я хочу спросить, почему и что? Ну, говорят, что нету денег у нас.
Ну, це всім загальна відома історія. Ви не тільки діти війни, там і з чорнобильцями, так.
Дякую за запитання. Справа в тому, що надбавка «Діти війни» вона передбачена законом про статус дітей війни.
Угу.
Дана надбавка фінансується із державного бюджету. В бюджеті на 2014 рік даний розмір надбавки передбачений 7% від прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян, який на сьогоднішній день складає 949 гривень, від нього 7%. Інших видатків на виплату надбавки «Діти війни» в бюджеті 2014 року не передбачено. Тому органи пенсійного фонду виплачують і встановлюють надбавку в розмірі 7% від прожиткового мінімуму. Тобто фінансування виплати надбавки за рішенням суду на сьогоднішній день у органів пенсійного фонду немає.
Так, вам буду сьогодні дуже дякувати. Вже реально вичерпано час цього блоку. Наша наступна тема, шановні глядачі, от і Світлану Аркадівною сьогодні теж кілька слів про це говорили. Ми будемо говорити про оформлення пенсії по втраті годувальника. І я дуже звертаюсь до вас. Пишіть на нашу електронну скриньку. Ви щойно почули, отже, пенсія по втраті годувальника. Якщо у вас є запитання, зараз на екрані буде наша електронна скринька. Дуже прошу її показати. Надсилайте, і ми побудуємо ефір конкретно на тому, що цікавить вас на ваших історіях з вашого власного життя. Так, вам дуже дякую, обов'язково побачимось. Вам нагадаю, що сьогодні гостем у першому блоці у нас була Світлана Глущенко, начальник управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України в місті Києві.
Дякую.
У наступному блоці з лікарем поговоримо про оніхомікоз, грибкову інфекцію нігтів, ознаки, причини і лікування. Також дізнаємося, чому саме не варто оніхомікоз вважати просто косметичним дефектом. Не перемикайте.